Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні я пропоную вам послухати казочку, яку написав Корній Чуковський. А називається вона «Курчатко». Тож слухайте уважно.
Жило собі на світі курчатко. Воно було маленьке, ось таке. Але воно вважало себе дуже великим і гордо задирало голову. Ось так. І була у нього мама. Мама його дуже любила. Мама була ось така. Мама годувала його черв'ячками, і були ці черв'ячки ось такі. Одного разу налетів на маму чорний кіт і прогнав її геть із двору. І був цей чорний кіт ось такий. І курча залишилось саме біля паркану. Раптом воно бачить, злетів на паркан великий, гарний півень. Витягнув шию та закричав на все горло «Кукуріку!» І поважно подивився на всі боки. Гарний я! Ось такий. Курчаткові це дуже сподобалось, і воно теж витягнуло шию ось так. І що було сили запищало. Пі-пі-пі. І на мене подивіться, я теж гарне. Але спіткнулось та й впало у калюжу. Ось так. У калюжі сиділа жаба. Вона побачила курча і засміялась. Ха-ха-ха. Далеко тобі до півня. А була ця жаба ось така. Тут до курча підбігла мама. Вона пожаліла й пригорнула його. Ось так.
Дітки, чи сподобалась вам казочка? Добре. А скажіть мені, будь ласка, яке було курчатко? Так, маленьке, жовтеньке, кругленьке. А яка була мама курка? Так, велика, ряба, добра. А як мама курочка доглядала за своїм курчатком? Вона його пестила, оберігала, годувала. Дітки, а куди зникла мама курочка? Правильно, її прогнав чорний кіт. Дітки, а кого побачило курчатко? Так, воно побачило півника. А як закінчується казочка?
До курчатки прибігла мама, пригорнула його до себе і пожаліла. Діти, послухайте ще раз казочку і спробуйте її переказати своїм батькам. Дітки, ви сьогодні були молодці. Сподіваюсь, ви гарно будете переказувати казочку. А я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!